Лідер громадської платформи «Добро переможе» Юрій Рожков продовжує надавати благодійну допомогу херсонським лікарням. Так, днями обласна лікарня відновного лікування отримала не тільки медичне обладнання, а й меблі для комфортного відпочинку хворих.
Юрий Рожков уже не один раз в нашей больнице э, помогает гуманитарной помощью. Накануне он нам привез нужные необходимые медицинские маски, э, привозил нам мебель в виде столов, стульев, привозили нам они кровати многофункциональные, больше десяти кроватей привозили, с матрасами. Сегодня привезли они нам э, две многофункциональные кровати, которые можно э, приспособить в условиях даже реанимации. Э, Они привезли нам многофункциональную каталку, которая дает возможность оказывать медицинскую помощь больному с- со всех сторон, мягкую мебель, которая нужна для того, чтобы создать комфорт для наших посетителей и наших больных.
Нині в лікарень велике фінансове навантаження, тож Юрій Рожков упевнений, що тільки спільними зусиллями можна долати труднощі.
Приїхали сьогодні до нашої лікарні відновлювального лікування, тому що сьогодні ми знаємо, що дуже багато наших воїнів потребують реабілітації, і не тільки воїнів, і людей, які мешкають у нас у місті Херсоні, в нашій Херсонській області. Тут зараз знаходиться дуже гарне обладнання, ну але бюджетних коштів не вистачає на те, щоб обладнати наші лікарні всім необхідним. Тому ми сьогодні нашою великою командою, це Фундація «Голландія Україна», фонд «Мангуст», організація «Добро переможе» і дуже багато людей, херсонців, які сьогодні допомагають не тільки лікарням, але й навчальним закладам. Тому я дуже хочу подякувати всім нашим лікарям за те, що вони стоять сьогодні на передовій і роблять все для того, щоб здолати цю небезпечну хворобу і вилікувати наших людей. І я вірю в те, що обов'язково, об'єднавши свої зусилля, ми переможемо цю небезпечну хворобу.
Зусиллями благодійників херсонські лікарні й надалі поповнюватимуться корисним обладнанням.